Та ні, блядь, ваш игрок заїбав, ходить, блядь.
Нахуй там ходити, ви що, блядь?
Що, до трусів роздівається там, блядь, дрочить нахуй, чи що, блядь?
Космонавти, блядь! То Головко, блядь, півчаса шукай його, блядь.
Сейчас іде і пиздец нахуй, блядь. Если хтось їбланий там нахуй.
Сука, 3 очка бери, блядь, і піздець, блядь. А Бобчик потім обіжається, ви, блядь, на мене не граєте, блядь. Провтик за провтиком, нахуй, блядь. Вообще чуть-чуть не хватає, блядь. Оранжеві майже нічию зіграли, тут майже виграли, блядь. Чуть-чуть, блядь.
Кажу, два игрока, яким, ну, типа, блядь, не вистачає.
Що ж, наближається до кінця четвертий тур. Досить бойовий.
Борис, Борис! Борис!
Він виявився сьогодні. Що ж, перевага явно на стороні Галактикуса. Непоганий тур від Бундестіму. Повністю провальний він для льотчиків. Ну і каноніри набрали своїх декілька очок. <laughs> Да.
Стабільність, блядь. <laughs> У нас стабільність, це, блядь, головне, нахуй.
5 очок своїх канонірів взяли, бля. <laughs> Не, ще зараз, якщо б в синіх виграти, бля. Щось непогано віддавав Мурата. Цей пас, але не повірили його партнери. Тут же Головко.
Сели! Сели! Смотришь, садись! Садись!
Ой-ой-ой. Але вставляють, в останній момент вставляють новачку.
Сталик, спи, вот игрок! Толкай, толкай, не бойся. О, не приходи, далі, далі.
Центр, не спи, играй. Лицом, не спи! Лицом, лицом, не спи, не спи, не спи, подвигайся! Лицом! Вышли! Один сюда выйди. Фабиньо, Вова, Фабиньо! И до них вперед, кинь!
Ой-ой-ой, Мората! Маже, маже Мората! Гарна нагода була у капітана Бундестіму. Ой-ой-ой, а Модрич
Вынос! Вынос!
перестав забивати Модрич в цьому турі.
Давай пешком хотя бы.
Да й в цілому Б-52
Сели, Вова, блядь!
показує невиразну гру.
Зеленый. Сели, сели, Модрич, садись, последний игры, садимся! Садись, Саня, садись!
Що ж, катає Бундестім льотчиків, але чи зуміє все ж таки команда виграти в цю гру? Ой, хороший Арда має доставати цього м'яча Арда, але на завершення не хватило.
Модрич домой!
Арді сил, падає Арда. Хвилина!
Ближнему, ближнему, Жека!
А мы с кем? С оранжевым опять?
Зараз? А я не знаю даже, бля. Блядь, оранжеві, блядь, пиздец.
Бля, ёбана.
Ми тут і ляжемо на полі, бля, зараз. Хакан, а хто там ще одну грає? Хто ще грає одну?
Галактика? Оранжевый?
О, а це гол від Коларова, блядь. Сука, ще Коларов гол забив, блядь. 15 секунд.
Центр, выстроить одну линию, ёбаную в центре. Арда, Арда, дома, Ранго, центр! Есть! Центр! Центр, центр, Арда, центр!
Ой-ой-ой.
Потягнув Левандовський цього м'яча. До виходу! До виходу гра!
Та Женя довго.
Все, час!